Всім привіт! До вашої уваги лот з чохлом для керма та подушками для ременю безпеки. Чохол та подушки виконані з високоякісного замінника шкіри. Забезпечують більш комфортну їзду. Дуже м'які. Підходять для круглого керма, діаметр від тридцяти семи до тридцяти дев'яти сантиметрів. Всього в лоті вісім таких наборів. Вартість лоту тисяча сто п'ятдесят гривень, собівартість одиниці сто сорок чотири гривні. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на Viber, ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!